Капеланське благословіння на вісімнадцяте вересня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус повернувся а, на той бік а, моря, і його зустріли звичайні люди. І вони зучили його по вірі, і принесли йому хворих, біснуватих, і він всіх зціляв. Але були й інші фарисеї, які заздрили і почали вишукувати, як придратися до нього черговий раз. І вишукали тим, що вони казали, що чому учні твої їдять, не миючи руки, бо переданнями нашими старців треба буде і руки мити, і там митися, і там митися, і такий обряд здійснити. Ви знаєте, завжди в нашому житті одні люди будуть дивитися, як припасти до ніг Божих, в Ісусових, а інші будуть, як не зробити мені Божу справу, як собі виправдання знайти, як ці фарисеї шукали, да, до чого придратися або при, ну, причепитися, щоб мені Божою людиною не стати. Знаєте, це таке внутрішнє виправдання. Я не, не хочу цього робити, і мені треба придумати причину. І вони вишукували, вони придумали передання старців, а повинні були служити заповідям Божим. І Господь їх докоряє. Якщо заповіді Божі кидаються в підніжжя вашим передання старцям, то ваше передання старців нічого не означає. І ви саме хворі люди, хворієте а, духовною хворобою, що почали перекручувати Божі слова на своє застосування свого життя, щоб вам краще жилося, зручно жилося, комфортніше жилося, пафосно, з таким, ви знаєте, марнославцем, щоб вас всі хвалили. То ви зіпсувалися. Подумайте про це. Але в кожному житті, якщо я подивлюся на себе, то я повинен викорінити те фарисейство, яке в мені, щоб я так само не дивився, як вони, коли мені зручно. Коли я потрапляю в ситуацію, коли мені треба вибір, а чи мені скористуватися переданнями старцями, або навпаки потрудитися, або підвергнути себе небезпеки і виконати заповідь Божу. Так нехай сила наша буде така, що коли стане вибір уникнути заповідь Божу, ми її виконаємо, а передання старців забудемо, щоб вони нас і не з'явилися на нашому житті. Амінь.